Про соціальні проблеми для переселенців та одеситів ми запросили розповісти керівника міського департаменту праці та соціальної політики Олену Китайську. Ми з вами зустрічаємося напередодні такої важливої дати для Одеси 10 квітня, дня визволення міста від фашистських загарбників. Кажіть, будь ласка, чи існують зараз програми, які підтримки ветеранів саме Другої світової, чи робить щось з міста саме ось для тих, хто ще залишився в живих?
Незважаючи на військовий стан, на сьогодні продовжують працювати всі соціальні програми, які були затверджені в місті Одесі в мирний час і продовжують надаватися допомога на даний час. Окремим розділом йдуть в нас підтримка ветеранів. Це ветерани і Другої світової війни, і той, хто приймав участь в бойових діях на території інших держав. І на сьогодні наші захисники і захисниці, які виборюють свободу України. І дійсно, ветеранів Другої світової війни, їх стає все менше і менше. Така категорія, як люди, які приймали участь в визволенні і в обороні Одеси, це окрема категорія, їй передбачається за програмою щомісячна стипендія міського голови 5 тисяч гривень. І, на жаль, що стосується тих, хто приймав участь у визволенні, їх залишилося тільки два ветерана. Ми будемо відзначати ті, хто безпосередньо визволяв Одесу.
Тих, хто безпосередньо визволяв Одесу, безпосередньо.
Так. От. І дійсно будуть вони відзначені, ми будемо їх шанувати їх в 10 квітня, от, і продовжувати надавати різні види допомоги. А для всіх інших ветеранів Другої світової війни, які є особами з інвалідністю, виплачується щомісячна підтримка 1000 гривень. І для тих, хто сьогодні став особою з інвалідністю вже цієї війни, ми розпочали реалізовувати ті заходи, які були вперше передбачені в рамках цієї програми на 23 рік, а це більше 40 мільйонів на різні заходи, в тому числі на щомісячну виплату. Там можна називати виплата, можна називати стипендія, але це щомісячна міського бюджету, да, щомісячна підтримка тих, хто став особою з інвалідністю і приймав безпосередню участь у захисті батьківщини, і ті, хто, на жаль, втратили своїх близьких, тобто це сім'ї загиблих, померлих від ран і травм, захисників, захисниць От ми провели ці всі виплати призначаються відповідною комісією, до складу якої входять представники як департаменту праці соціальної політики, так і представники депутатського корпусу, ветеранських організацій.
Тобто це ж гроші міського бюджету, виключно, так?
От ми розглядали і призначали таку допомогу, вже почали виплату. Окрім матеріальної допомоги, буде заходи, які будуть спрямовані на реабілітацію, тобто це і психологічна реабілітація, і професійна адаптація, і відновлення.
Ви маєте на увазі цих ветеранів вже нинішньої війни, які там чи поранені, чи звільнилися, тобто їх звільнили вже від війни.
Так, нинішньої війни. Тобто, тобто той, хто потребує вже там яких підтримки реабілітаційної.
Реабілітаційна, і також це є програми, медичні програми за рахунок міста, які будуть там реабілітація буде відбуватися.
Так, і медичні програми є, і соціальні програми, і передбачаються кошти саме з міського бюджету. Хоча є і державні програми, тобто ми, як департамент праці та соціальної політики, ми будемо реалізовувати як державні програми, так і то, що фінансується, ми ще зараз кажемо, саме за рахунок міського бюджету, це майже десь порядка 40 мільйонів, це саме міський бюджет.
Угу. Бюджет. Угу. Олена Петрівна, скажіть, будь ласка, що потрібно, які документи потрібно зібрати, щоб звернутися до вас по цій допомоги?
Ну, перше, це повинен бути вже встановлений статус, тобто повинно бути посвідчення, і потім людина вже звертається, надає це посвідчення, надає довідки безпосередню участь або там свідоцтво про смерть або загибель, і на комісії ці документи розглядаються, приймається рішення.
Угу. Скажіть, будь ласка, а це стосується тільки одеситів чи переселенців, які переїхали, бо і ветерани, і Другої світової, і нинішньої, багато хто є, хто ВПО?
Ми ніколи не відокремлювали внутрішньо переміщених осіб від мешканців нашої громади, бо вважаємо, що якщо людина обрала тимчасовим місцем притулком місто Одесу, то на неї буде розповсюджуватися всі ці програми, які діють в рамках міського бюджету для мешканців міста Одеси. Тому, якщо це внутрішньо переміщена особа, вона зареєструвалася офіційно, отримала довідку, то ми будемо призначати, якщо це пільгова категорія, такі ж самі виплати, як і для одеситів.
Угу.
І для тих, хто сьогодні до нас звертається, ми роз'яснюємо ці права, що можна отримувати не тільки державні якісь виплати, але й є міські програми.
Угу. Скажіть, будь ласка, я чула, що зараз не всі представники, не всі ВПО отримають грошові виплати через те, що їх ну, території трохи змінюють статус. Ось поясніть, будь ласка, що це таке?
Так. Дійсно, на початку війни було визначено ті регіони, де ми при Якщо людина переїжджає з одного регіону в інший, ми призначали виплати 2 тисячі – це для працездатних осіб, і там 3 тисячі призначається там на дітей. І ми призначали це всім. А зараз є перелік тих населених пунктів, які включаються Міністерством реінтеграції окупованих територій до переліку там, де ведуться бойові дії. І якщо людина переїжджає з міста, де ведуться бойові дії, вона отримує державну допомогу щомісячно. В той час, коли виключаються ці населені пункти з переліку, з наступного місяця припиняються і виплати внутрішньо переміщеним особам. Тобто на сьогодні ми платимо ці виплати тільки тим, хто переїхав з населених пунктів, де ведуться бойові дії.
Тобто Херсон звільнили півроку тому, він вважається зоною бойових дій, бо туди кожного дня прилітає.
Так, там, де ведуться бойові дії, то вони в перелік входять. Ну, наприклад, Херсонська область, там також є чітко визначені громади, тобто які громади належать до зони бойових дій, які не належать.
Угу.
Тобто, тому, наприклад, та же Миколаївська, Херсонська область, ми дивимося конкретно, з якого населеного пункту людина переїхала.
А де можна знайти саме цю карту? Бо я розумію, що вони чи цей перелік, він змінюється кожного, можливо, кожного дня?
Да, це Міністерство реінтеграції, можна на сайті подивитися і знайти цей перелік.
Ага, зрозуміло. Кажи, будь ласка, а взагалі зараз багато переселенців приїжджають до Одеси?
Ну, якщо брати статистичні дані, то сьогодні майже 67 тисяч осіб, які офіційно зареєструвалися після початку війни в місті Одесі як внутрішньо переміщені особи. Ми можемо констатувати, що кількість людей зменшується. Якщо у нас були місяці, коли ми майже щотижня приймали там до 2000 осіб, то сьогодні за тиждень десь порядка 500 осіб нових приїжджає. Тобто, ну, вже менше, але кількість 67 тисяч, а взагалі з 2014 року Одеса прийняла більше 120 тисяч переселенців.
Звідки? Да.
Це, ну, велика кількість людей, які обрали місце проживання в Одесі. Тому ми намагаємось для цих людей створити в першу чергу умови для того, щоб реалізували вони своє право. Тобто встановили статус на тому фронт-офіси, ми постійно змінювали графіки, коли багато людей продовжували робочий день, в вихідні працювали, сьогодні менше, ми змінюємо. Тобто ми дивимося в залежності від того, скільки людей, щоб їм було зручно. Але ні, черг немає, і, можливо, це пов'язано із тим, що зменшилась кількість людей, Але ж сьогодні і працює Дія, тобто сьогодні можна не звертатися до...
Тобто черг таких, як були на початку війни, зараз немає таких великих. Ось, це цікаво. Тобто, а що можна зробити через Дію?
Так. Можна зареєструватися і зразу подати заяву на виплату, якщо буде перевірена і визначено, що цей населений пункт відноситься до зони бойових дій.
Угу.
І по закону, якщо внутрішньо переміщена особа змінює місце проживання, то вона обов'язково повинна і перереєструватися, тобто отримати нову довідку, де буде вказане фактичне місце перебування, навіть якщо це в межах одного населеного пункту.
Угу.
Наприклад, в Одесі переїхала з вулиці на іншу вулицю, з району в район. І можна через Дію перереєструватися.
Ага.
Але хочу попередити, що перереєстрацію можна пройти, отримати довідку, але ж якщо йде виплата, то все ж таки я рекомендую звертатися до управління соціального захисту за новим фактичним місцем проживання для того, щоб перевірити, чи ця відпрацьована ця дія по подальшій виплаті. Бо є такі випадки, коли треба це перевірити для того, щоб своєчасно отримати цю допомогу.
Чи дійшла ця інформація до державних органів, які саме і здійснюють виплати?
Так, тобто
Тобто навіть якщо людина переїхала з одного там, будинку до іншого, там один район змінила на інший, треба, ну, краще прийти до управління там, чи до департаменту, і перевірити.
на інший, так. Через Дію або до управління соціального захисту і перереєструватися, перевірити. От, тому що іноді такі проблеми от щодо затримки виплати, саме коли йде реєстрація через Дію, але це зараз вже не так, як було, коли тільки запроваджувалася ця робота, тобто Дія доопрацьовується, і я думаю, що в подальшому буде можливість навіть не звертатися, а в електронному вигляді отримувати всі свої послуги, тому що це дуже зручно і не потребує часу для того, щоб там в чергі перебувати і таке інше.
Зрозуміло. Олена Петрівна, скажіть, будь ласка, яке зараз є, пропонують, скажімо так, житло для переселенців, чи є взагалі для тих, хто перебуває саме зараз, куди їх розмістити?
Так, ми працюємо і бачимо основні дві проблеми – це житло і працевлаштування. Що стосується житла, то декілька є варіантів сьогодні, і ми призначали людям, які давали прихисток для внутрішньо переміщених осіб на безкоштовній основі компенсацію, продовжуємо компенсацію цю виплачувати.
Угу.
От, але ми бачимо, що треба створювати такі місця компактного проживання, щоб людина вперше, можливо, там декілька Деякий період змогла там перебувати, поки не знайде там собі якесь житло на постійній основі, то за дорученням Одеського міського голови ми сьогодні було передано міською радою до нашого центру соціальних служб приміщення, там більш ніж 1500 квадратних метрів, де зараз за рахунок міського бюджету проводяться ремонтні роботи і буде створений такий центр компактного проживання. Там ми плануємо, що більше ніж 100 осіб одночасно може.
Тобто це будинок, який буде окремі квартири, да, гуртожиток?
Це окрема будівля, да, де зараз, ну, типа гуртожитку будуть, де можна буде для тих, хто приїжджає і не має де оселитися, то ми будемо давати таку можливість і одночасно проводити вже всі соціальну роботу, тобто, якщо потрібна там якась консультація, юридичний супровід, психологічна підтримка, тобто повністю не тільки житло, але й соціальні послуги, які потребують люди.
Але черга на житло серед ВПО велика зараз?
Ну, у нас є тимчасовий фонд. Місто свого часу за рахунок субвенції з державного бюджету придбало 6 квартир, які ми розподілили. Це якби початок створення такого фонду для тимчасового проживання. І наш департамент визначений як департамент, який приймає заяви. На сьогодні у нас прийнято 75 заяв, ну, 6 от ми квартир вже дали, тобто 69 сімей, які перебувають в черзі. Але там залежить від того, яка категорія. Ну, по-перше, це повинні бути люди малозабезпечені, тобто ті, хто не можуть за власний рахунок орендувати житло. І, по-друге, це є там бальна система, яка визначає пріоритет для таких категорій, як багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю. Тобто просто якщо людина звертається, то там можливості менше.